Ліна Костенко між іншим. Коли я буду навівою і життя моє піди мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою. А для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, Безборонною, несинхронною. Ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія з ліктиками і галактиками. І не знала міщанська котлу. Коли я заглиналась лихом, що душа між люди виходила запинтована білим сміхом, і в житті, як на полі, мінімум. Я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно ввійшли. І якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.